Мирного всім неба, мене звати Вікторія, місто Харків. Останніми днями на Харківщині така погода, що просто заважає працювати. То дощі, то сильні-пресильні вітри. Тоді вигляне сонечко, а тоді знов задощить. Але, незважаючи на погоду, ми продовжуємо працювати. Чоловік сарай розвалив, відпустку завершив і поїхав собі служити. Ну а я з доньками продовжую працювати. Трішечки експлуатую дитячу працю. Звісно, я шуткую, діти допомагають. Я не вважаю це експлуатацією, тому що діти повинні допомагати батькам щось робити. Звісно, я слідкую, щоб дівчата не тягали важке, це важливо, тому <laughs> тягаю сама. Бо за мною нікому слідкувати, коли чоловіка поруч немає. Хочеться пошвидше все це прибрати, звільнити ділянку, тому що необхідно висаджувати, закладати новий садок, висаджувати дерева і робити красу. Наскільки швидко в нас вийде, я не знаю. Надриватися ми не будемо. Зранку працюємо, складаємо кирпича, а потім відпочиваємо від тяжкої роботи і займаємось чимось іншим. Дітвора своїми якимись справами, ну а я городом та садом. Це теж потребує уваги. В нас в цьому місці ще й невеличкі такі сходи, доводиться прямо розганятися з цією тачкою, щоб вона проїхала. Інакше просто її не запреш. Ось так накладаємо на тачку, вигружаю, там інша донька все складає. Потім всі разом складаємо. Складаємо сюди, тому що тут в нас планується будуватись новий сарай. І це кирпича піде на будівництво. Отже, його необхідно все сюди перевести, поскладати і потрошечку починати будувати. Так що попереду ще дуже і дуже багато роботи. Не тільки розбирати сарай будемо, а ще й будівництвом займатися. Сподіваюсь, нас вистачить на все це і часу, і сил.
Така ось у моїх дітей виходить працетерапія. І попрацюють, і відпочинуть, і трішечки сил наберуться. А ну-ка, кирпичі тягати. Це вам наче гірю піднімати. Якби ще можна було прискоритись так, як і відео прискорюється, то взагалі б було чудово. Але насправді все не так швидко відбувається. І заморюємось, на жаль, швидше, ніж хотілося б. Залишайтесь з нами, спостерігайте за нашою працею, що і як ми робимо. І до наступних зустрічей!